Вітаю, 7 клас, біологія. Тема уроку «Територіальна поведінка тварин». Працюємо з підручником Валерій Соболь. Біологія. Територія для тварин – це ділянка, яку потрібно охороняти. Цитата Нобл. Поміркуйте, перед вами слід бурого ведмедя на кордоні його володінь. Він залишений ним для інших косолапих. Як ви думаєте, яку інформацію з цих слів зчитують, ну, звичайно, в лапках, ведмеді і яке значення вона для них має? Допоможе вам дати відповідь на це питання наступна інформація. Яке біологічне значення територіальної поведінки? Територіальна поведінка – це сукупність поведінкових реакцій особин, спрямованих на використання ресурсів їхньої території існування – їжі, води, місць відпочинку. Самостійно читаємо, розглядаємо малюнки, аналізуємо прочитане та побачене. Запам'ятовуємо, територіальна поведінка має пристосувальне значення, забезпечуючи виживання виду та регуляцію чисельності особин. Який же механізм цього явища? Якими є основні прояви територіальної поведінки? Територіальна поведінка включає дії, спрямовані на визначення меж ділянки, їх маркування, охорону від інших особин та облаштування території. У кажанів, шпаків, скельних голубів, горлиць територіальною є поведінка, яку спостерігаємо в місцях ночівлі. Територію існування може захищати як одна тварина, так і пара або група тварин. Тому можна виділяти індивідуальну та групову форми територіальної поведінки. Охорона території може здійснюватися за допомогою співу, наприклад, у співочих птахів, реву у мавп-ревунів, патрулювання кордонів у левів, демонстрації погроз, наприклад, у ваблячих крабів, ритуальних поєдинків, бої між оленями чи баранами тощо.
Мічення території. Тварини можуть мітити ділянки, на яких вони проживають. Ділянки для парування, ділянки, де вони харчуються, або території так званого широкого призначення. Територія тварин може позначатися звуковими сигналами, як у птахів, пахучими мітками, як у тигрів чи куниць, а також позначками у вигляді подряпин чи вигризів на стовбурах дерев, слідів чи витоптаних доріжок. Облаштування території. Тварини в межах своїх територій переміщуються в певному порядку, за певним маршрутом, який з'єднує місця відпочинку, живлення, водопою. Ці стежки можуть бути помітними, протоптаними упродовж багатьох днів, як це, наприклад, у слонів, бегемотів чи носорогів. У дрібних ссавців чи птахів такі маршрути для людини непомітні. Є тварини, які змінюють чи облагороджують свої території. Так бобри вміють будувати греблю, восьминоги можуть збирати черепашки перед своїм будинком, птахи-альтанники прикрашають альтанки синіми дрібничками. Хомінг – інстинкт дому. Це здатність тварини за певних умов повертатися на свою ділянку проживання, до гнізда тощо. Найяскравіший інстинкт дому проявляється у видів з далекими сезонними міграціями, лососєві риби тощо. Хомінг, як показали експерименти, властивий також осілим тваринам, наприклад, деяким земноводним та плазунам. Отже, прояви територіальної поведінки різноманітні, але всі вони пов'язані з виділенням та утриманням території, яка б забезпечила проживання та вигодовування нащадків. Які ж є способи орієнтування тварин? Орієнтування тварин – це здатність визначати положення тіла в просторі та напрямки своїх переміщень, використовуючи інформацію із зовнішнього середовища. Забезпечується ця здатність тварин органами чуття та проявами вродженої поведінки. У просторовому орієнтуванні тварин основне значення відіграє зір, слух і нюх. Інформація від органів чуття надходить у головний мозок і там опрацьовується. Як показали дослідження останніх років, у головному мозку тварин є система топографічних і координатних нейронів, що відображають у корі зовнішній простір у вигляді карти.
За відкриття клітин, з яких будується система орієнтування в мозку, у 2014 році О'Кіфу, Мозер та Мозеру присудили Нобелівську премію з медицини і фізіології. Особлива роль в орієнтуванні тварин належить пам'яті. Науковці вияснили, що бджоли запам'ятовують місце розташування корму, тихоокеанські лососі пам'ятають хімічний склад води місць свого народження. Молоді птахи фіксують у пам'яті наземні орієнтири, над якими пролітають під час міграцій. Закарбування в пам'яті особливостей місць свого народження, що відбувається на початку життя, є основою хомінгу багатьох амфібій і плазунів. У тварин є дуже різноманітні способи орієнтування. Вони можуть визначати відстань, місце і час розташування сонця на небосхилі. Тож запам'ятаємо, орієнтування тварин – це їх життєво необхідна здатність. Краще зрозуміти тему допоможуть вам завдання параграфа «Біологія плюс будівельна інженерія». Бобер звичайний, ви його бачите на малюнку. Найбільший з наших гризунів. Бобри добре плавають і пірнають. Вони можуть перебувати під водою до 5 хвилин, розвиваючи при цьому швидкість до 10 км в годину. Особливої уваги заслуговують будівельні здібності бобрів, завдяки яким ці тварини здатні змінювати середовище, щоб забезпечити себе і своїх дитинчат їжею та житлом. Їхнє будівельне мистецтво настільки досконале, що людям його важко зрозуміти. У чому ж полягає їх діяльність як інженерів-будівельників? Доведіть пристосувальне значення їхньої територіальної поведінки. Це і буде виконанням вашого міні-проекту. Біологія плюс екологія життя. Продовжуємо розвивати уявлення про гармонію оточуючого світу. Ваблячий краб отримав своє ім'я за характерні ритмічні рухи. Самець ваблячого краба має велику, яскраво забарвлену клешню, якою любить розмахувати над головою, розташувавшись на порозі своєї нірки. Ще одна клешня непропорційно мала і бере участь у живленні краба. Цікаво, що серед цих крабів є правші та лівші. Яке ж значення для них мають їхні демонстраційні видоспецифічні рухи великою правою або лівою клешнею?
Навчаємося пізнавати. Розвиваємо образ компетентного я. Важко визначити, кого саме можна назвати найагресивнішою твариною у світі, тому що кожний вид демонструє поведінку залежно від обставин. Деякі тварини стають дуже агресивними під час шлюбного сезону, коли їх потурбували під час відпочинку, потрапили в їхні володіння, під час самооборони чи нападу, порушення ієрархії в групі тощо. Застосуйте метод опитування і створіть рейтингову п'ятірку найагресивніших тварин світу, обґрунтувавши свій вибір. Опитування – це метод збору інформації про досліджувані об'єкти під час безпосереднього інтерв'ю або опосередкованого анкетування, спілкування з респондентами. Досягти очікуваної оцінки результату щодо опанування теми допоможе вам квест за запитаннями для самоконтролю. Ось вони перед вами, різнорівневі та диференційні. Пізнавайте світ, вибирайте добро. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні.